Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story.
Я Тіфані Майер.
What would U S allies do if a crisis hits Taiwan?
Поки Тайвань впроваджує нову потужну зброю американського виробництва, Вашингтон розмірковує над тим, що робитимуть його союзники, якщо острів зазнає атаки.
Washington wants answers. At the same time, Taiwan is rolling out a new powerful U S-made strike weapon. With tensions rising, Australia isn't making any early commitments.
Австралія вже заявила, що жодних попередніх зобов'язань на себе не бере.
Officials say the decision will come, but only when the time is right.
Обіцяє ухвалити рішення, коли настане час.
Decision to commit Australian troops to a conflict will be made by the government of the day, not in advance.
Рішення про відправлення австралійських військ буде ухвалено чинним урядом, а не заздалегідь.
Японія також зважує свою позицію, поки США поглиблюють співпрацю із союзниками в Індо-Тихоокеанському регіоні.
And a look at Japan's stance as leaders weigh their options. The U S is deepening its cooperation with Indo-Pacific allies.
Водночас в Австралії на Тайвані проходять найбільші для цих країн військові навчання.
Two separate largest ever military drills are underway, one in Australia, the other in Taiwan.
Вони почалися на тлі зростання напруженості у відносинах з Китаєм.
That's happening as tensions with China continue to escalate. Washington is pressing allies like Japan and Australia to clarify where they stand if conflict erupts in the Taiwan Strait.
Вашингтон чинить тиск на своїх союзників Японію та Австралію, вимагаючи чітко визначити позицію в разі конфлікту Тайваню з Китаєм.
At the same time, Taiwan is strengthening its defenses with advanced rocket systems amid rising threats from Communist China.
Водночас Тайвань зміцнює свою оборону за допомогою сучасних ракетних систем американського виробництва на тлі зростання
Here's more.
Taiwan's military began deploying armored trucks with
загрози з боку Пекіна.
У суботу тайванські військовики розгорнули броньовані вантажівки, оснащені однією з найновіших і найточніших ударних гармат.
one of its newest and most precise strike weapons on Saturday. The vehicles with HIMARS, high-mobility artillery rocket systems, are taking part in intensifying drills meant to showcase the island's determination to resist any Chinese invasion.
Високомобільні артилерійські ракетні системи «Хаймарс» використовують у навчаннях, які мають показати рішучість острова чинити опір будь-якому вторгненню Китаю. Водночас Пентагон закликає Японію та Австралію прояснити, яку роль вони відіграватимуть у разі, якщо США і Китай вступлять у війну за Тайвань.
This occurs as the Pentagon is urging Elbridge Colby, the U S Undersecretary of Defense for Policy, has been pushing the matter during recent talks with defense officials of both countries, the report said, citing people familiar with the discussions.
Згідно з повідомленням Financial Times, Елбрідж Колбі, заступник міністра оборони США, порушував це питання під час недавніх переговорів з представниками оборонних відомств обох країн.
According to the newspaper, the reported request caught Japan and Australia off guard, as the U S itself does not offer a blank check guarantee to defend Taiwan.
За даними газети, це питання стало для Японії та Австралії несподіваним, оскільки самі США не дають гарантій захисту Тайваню. Пізніше Колбі заявив, що Міністерство оборони США реалізує програму президента, яка містить заклик до союзників збільшити витрати, пов'язані з колективною обороною.
Colby said in an X post that the Department of Defense is focused on implementing the president's agenda and has intensified military pressure around the island over the last five years, staging a string of intense war games and daily naval and Air Force patrols around the territory.
За останні п'ять років Китай посилив військовий тиск на Тайвань, проводячи в його районі інтенсивні військові навчання і щоденне морське та повітряне патрулювання. Острів відкидає домагання Китаю на його суверенітет і заявляє, що тільки народ Тайваню може вирішувати своє майбутнє.
Taiwan rejects China's sovereignty claims, with its president saying only Taiwan's people can decide their future.
Водночас Австралія вже дала зрозуміти, що не буде заздалегідь заявляти про відправлення своїх військ в разі конфлікту в Тайванській протоці.
Australia is making it clear it won't commit troops ahead of time if conflict breaks out over Taiwan. This comes as the U S presses its allies to define their roles in a potential conflict with China.
Офіційні особи повідомили, що рішення про військову участь ухвалять, коли прийде час, а не раніше.
Australian officials say the decision on military involvement will be made by the government when the time comes, not before.
Австралія відмовилася чітко заявити, чи відправлятиме свої війська в разі конфлікту Китаю з Тайванем.
Let's take a closer look.
To say that my
Australia will not commit troops in advance to any conflict, the country's defense industry minister said on Sunday.
Міністр оборонної промисловості Пет Конрой назвіт Financial Times про те, що США чинять тиск на союзники, вимагаючи від них визначити свою позицію в разі конфлікту навколо Тайваню, відповів так.
Pat Conroy was responding to a Financial Times report that the United States has been pressing allies on what they would do if a conflict broke out over
Taiwan.
One, we don't engage in hypotheticals.
По-перше, ми не займаємося гіпотетичними міркуваннями.
We don't discuss hypotheticals.
Ми не обговорюємо гіпотетичні ситуації.
But secondly, the decision to commit Australian troops to a conflict will be made by the government of the day.
По-друге, рішення про відправлення австралійських військ буде ухвалено чинним урядом. Не заздалегідь, а чинним урядом.
Not in advance, but by the government of the day, and that's our position, and it's been long established.
Така наша позиція, і вона давно визначена.
The U S does not offer a blank check guarantee to defend guarantee to defend Taiwan, but it has been pushing allies to step up defense spending, saying it's part of President Donald Trump's America First agenda of restoring deterrence.
США також не дають гарантії захисту Тайваню, але закликають союзників збільшити витрати на оборону, заявляючи, що це частина програми президента Дональда Трампа «Америка насамперед». Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс недавно наголосив, що його країна значно збільшує витрати на оборону.
Australian Prime Minister Anthony Albanese stressed on Sunday that his country was considerably increasing defense spending.
Він заявив журналістам, що Австралія підтримує статус-кво щодо Тайваню і виступає проти будь-яких односторонніх дій в цьому регіоні.
He told reporters that Australia supports the status quo on Taiwan and is against any unilateral action there.
We want peace and security in our region.
Ми хочемо миру і безпеки в нашому регіоні. Ми не хочемо жодних змін у статус-кво.
Uh, we don't want any change to the status quo.
Така позиція Австралії сьогодні, такою була позиція Австралії минулого тижня.
That's Australia's position today. That's Australia's position last week.
Це була позиція обох партій протягом тривалого часу.
That's been a bipartisan position for a long period of time.
Albanese was speaking in Shanghai at the start of a six-day visit to China that's likely to focus on security and trade.
Албаніс виступив з цією заявою в Шанхаї на початку шестиденного візиту до Китаю, який, ймовірно, буде присвячений питанням безпеки і торгівлі.
Besides Australia, reports say the Pentagon is also pressing Japan to clarify its stance on defending Taiwan.
Пентагон також чинить тиск на Японію, вимагаючи від неї пояснити свою позицію з питань захисту Тайваню.
Which U S allies might be next in line for Washington's attention, and where do they currently stand on China's growing threat?
Яким ще союзникам Вашингтон може поставити це питання і яка їхня позиція щодо зростання загроз з боку Китаю?
We start with Japan, one of the U S's closest allies in Asia.
Почнімо з Японії, одного з найближчих союзників США в Азії.
In response to Pentagon calls for clarity, Japan's defense minister echoed similar comments to Australia's.
На заклики Пентагону пояснити свою позицію міністр оборони Японії відповів аналогічно коментарям Австралії.
He said Tokyo will provide its legally grounded response only if a conflict actually breaks out.
Він заявив, що Токіо дасть юридично обґрунтовану відповідь тільки в разі фактичного початку конфлікту.
Despite diplomatic uncertainty, Taiwan's security remains critical to Japan.
Попри дипломатичну невизначеність, безпека Тайваню залишається критично важливою для Японії.
Both lie along the so-called First Island Chain. This concept is viewed as a strategic barrier key to containing China's military expansion and limiting its access to the Pacific Ocean.
Обидві країни розташовані вздовж так званого першого ланцюга островів. Це головний стратегічний бар'єр для стримування військової експансії Китаю та обмеження його доступу до Тихого океану.
The chain also controls vital sea lanes crucial to Japan's trade and energy supply.
Цей ланцюг також контролює важливі морські шляхи, що мають вирішальне значення для торгівлі та енергопостачання Японії.
At the same time, the U S alliance is ramping up readiness in the Indo-Pacific. Last Friday, top military leaders from the U S, Japan, and South Korea met in Seoul, reaffirming their commitment to deter threats from China and North Korea.
Водночас Альянс США підвищує свій потенціал в Індо-Тихоокеанському регіоні. Так, вищі військові керівники США, Японії та Південної Кореї зустрілися в Сеулі, де ще раз заявили, що стримуватимуть загрози з боку Китаю і Північної Кореї.
Japan and South Korea together host nearly half of all U S troops stationed overseas.
Японія і Південна Корея приймають майже половину всіх американських військ, що дислокуються за кордоном.
Another key U S ally is the Philippines. The U S and the Philippines are bound by a treaty to defend each other in the event of war.
Ще один важливий союзник США – Філіппіни.
The Philippines frequently faces tensions with Beijing over territorial disputes.
Вашингтон і Маніла пов'язані договором про взаємний захист у разі війни.
Those tensions escalated after the U S deployed its Typhon mid-range missile system to the northern Philippines last April.
Філіппіни також ведуть із Китаєм територіальні суперечки. Напруженість загострилася після того, як торік у квітні США розгорнули на півночі Філіппін ракетну систему середнього радіуса дії «Тайфун».
The system, equipped with Tomahawk missiles, has a range of about one thousand miles, putting much of China's southeastern coast within range.
Ця система оснащена ракетами «Томагавк» і має дальність дії близько тисячі шестисот кілометрів, що дає їй змогу охоплювати більшу частину південно-східного узбережжя Китаю.
Tomorrow, we'll check in on some of the U S's biggest allies in Europe and see how they might respond if tensions over Taiwan spark conflict between the U S and China.
One in Australia and another in Taiwan.
Австралія і Тайвань проводять найбільші у своїй історії військові навчання.
Australia's exercises began Monday, with participating nations conducting joint coordination and testing battlefield readiness.
Австралійські почалися в понеділок зі спільної координації та перевірки боєготовності країн-учасниць.
More than thirty-five thousand troops from nineteen countries are taking part in Australia's drills over the next three weeks.
Протягом наступних трьох тижнів в австралійських навчаннях візьмуть участь понад тридцять п'ять тисяч військовиків з дев'ятнадцяти країн.
That includes nations like the U K, Germany, France, and Asian neighbors of China, Japan, the Philippines, and South Korea.
Серед них Велика Британія, Німеччина та Франція, а також азійські сусіди Китаю, Японія, Філіппіни та Південна Корея.
Pacific Island states strategically important to the U S, Papua New Guinea, Fiji, and Tonga are also joining in.
До них також приєдналися стратегічно важливі для США тихоокеанські острівні держави Папуа-Нова Гвінея, Фіджі та Тонга.
Chinese surveillance ships have monitored Australian naval exercises before.
Міністр оборонної промисловості Австралії заявляє, що Китай найімовірніше стежитиме за навчаннями, як він це робив і раніше.
Australia's defense industry minister says China is expected to keep an eye on this round of drills too.
А на Тайвані другий тиждень тривають найбільші в історії країни навчання з бойовим стрілянням.
And in Taiwan, the largest ever live fire drill is entering its second week. The island's military began deploying one of its newest and most precise strike weapons on Saturday.
У суботу військовики острова почали розгортати одне зі своїх новітніх і найбільш точних ударних озброєнь.
The drill aims to demonstrate Taiwan's resolve against any potential invasion from Communist China.
Транспортні засоби, оснащені передовими американськими ракетними системами «Хаймарс», помітили неподалік від узбережжя острова, приблизно за сто сорок п'ять кілометрів від берегової лінії Китаю.
Vehicles carrying advanced U S HIMARS rockets were seen near Taiwan's central coast, just about ninety miles away from China's shoreline. These rocket systems have been used extensively by Ukraine against Russian forces.
Ці ракетні системи широко використовують в Україні проти російських військ.
Amid rising tensions in the Taiwan Strait, a supermarket in Taipei held an air raid evacuation drill last week.
На тлі зростання напруженості в Тайванській протоці минулого тижня в супермаркеті в Тайбеї відбулися навчання з евакуації в разі повітряної тривоги.
The drill took place during Taiwan's largest ever annual military exercises called Hanquang. Here's more.
With the sound of an air raid siren, staff at the store quickly directed customers to the basement for shelter.
Після сигналу сирени повітряної тривоги співробітники швидко направляють покупців в укриття, підвал. Місцева тайванська мережа супермаркетів провела навчання з цивільної оборони в трьох своїх магазинах.
This is a local supermarket chain in Taiwan that held civil defense drills in three of its stores.
我们这一次
Ці навчання готують не тільки до атак з повітря, а й до землетрусів.
This drill is not only focused on air raids, but also on earthquakes.
Ми повинні бути готовими до цих ситуацій. Ці навчання мають на меті захистити як співробітників, так і покупців.
This training is designed to protect our employees as well as our customers.
也保护我们的顾客。
In addition to evacuation guidance, the drill also included scenarios where the public became agitated or felt unwell, prompting personnel to calm tensions and provide basic first aid.
Крім інструкцій з евакуації, навчання також містили сценарії, в яких люди починали панікувати або погано почувалися. Персонал заспокоював їх і надавав першу допомогу.
Справа не тільки в зусиллях уряду, справа також у громадянському суспільстві. Я думаю, що більшість людей розуміє, що в нинішніх умовах, особливо з урахуванням різних загроз, викликів і ризиків, з якими ми стикаємося, нам треба бути більш підготовленими до будь-якої ситуації.
Taiwan's government has also called on more private companies to take part in the drills.
Уряд Тайваню також закликав й інші компанії провести такі навчання.